Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це, типу, дуже важко досягнути, бо Росій побарабанений свої плани, але от така от історія. Кажу: дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження, всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо сподіватися, що вони про це домовляться. Бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік. І яка вона і оці розумієте, росіяни, Що вони будуть херби соліда їдати? А їм бо це ліж би Росія в пірді. Так ну це, це безполезно. поняти. І на фоні тих в цих оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну. Але повірте їй, ще достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися, і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже, дуже, дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, Будемо вірити в чудо, що щось станеться. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня з наступаючим! І надію, в новому році ми вже дізнаємося що таке мир. Нарешті, все, всім папа. -па.